Енергосистема України досі оговтується після масованих ракетних атак, яких зазнали енергооб'єкти. Аби збалансувати мережу, щодня кожній області надається ліміт споживання електроенергії від «Укренерго». Як кажуть у Хмельницькобленерго, цей ліміт визначений багатьма факторами – розташуванням регіону, кількістю населення, відсотком промисловості тощо.
Щовечора, а то вночі, нам робиться умовний прогноз на завтра, який ми маємо, враховуючи всі наші також обставини, врахувати і розподілити, і перш за все застосувати по графіках обмежень. Графіки ми, так як я попередньо говорив, розділили на 4 по потужностях рівні частини, ну і ними в тій чи іншій мірі варіюємо, перш за все для того, щоб була градація для дотримання, скажімо так, соціальної напруги.
Як зазначають енергетики, світло є постійно на об'єктах критичної інфраструктури, таких в області близько 20%. Також електрику не вимикають і у будинках, які розміщені на одній лінії із лікарнями, котельнями, об'єктами водопостачання, каналізації та соціально важливими об'єктами, такими як хлібопекарні, молокозаводи, навчальні установи. Однак незабаром, якщо дозволяє технічна складова, такі будинки будуть переводити на інші електромережі.
Одночасно на цій мережі з об'єктом критичної інфраструктури можуть знаходитись побутові споживачі, мілкий бізнес, який фізично відключити можливо, але це, щоб ви зрозуміли, що таке фізичне відключення. Це є об'єкт, ти приїжджаєш до цього об'єкта і ти фізично його, ну скажімо так, вимикаєш. У нас мережі прокладені по топології, не по вулицях. Тобто розповсюдження мереж досить складне, і воно складається історично в процесі забудови від багатьох факторів.
У Хмельницькобленерго запевняють, розподіл черг та власне електроенергії по області відбувається рівномірно. Графіки відключення можна переглянути на офіційному сайті компанії. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».